Доброго дня! Пропоную вашій увазі однокімнатну квартиру в цегляному будинку по вулиці Володимира Великого, сорок сім у місті Львові. Квартира здається в оренду. Е, дуже, дуже хороше тихе місце. Тут зразу вам покажу ось балкон, дуже великий. Е, з кімнати і з кухні вікна металопластикові, не розберігаючи. Зимою дуже, дуже затишно. Були попередні інші вікна, тому і власники замінили. Ось дивіться, такий вигляд з балкону, тобто тут немає поряд проїзної вулиці, тут тихенько, оскільки зараз достатньо пасмурно, то не видно сонця, тут є східна сторона. Ось можна там ставити автомобіль. Тут є кімната, в кімнаті е, новий розкладний диван. Е, тут є така шафа, є, є навіть постіль. Тут є ось так. Тут є стіл, який можна скрутити. Також є ще така шафа. Також є два розкладних крісла. Повертаємось в коридор. З коридору першим ділом наліво є туалет. Тут є ванна. В ванні така пральна машинка Whirlpool. Квартирка маленька, компактна. З кухні є ось так теж вікно, яке виходить на балкон. Тут є холодильник, але холодильник буде замінений, буде кращий. Ось так є така шафа, є газова плита.
Мийка. Опалення центральне, ну, буквально е, минулої зими це виходило гривень вісімсот. Квартирка дуже компактна, квартирка зручна, квартирка відповідає співвідношенню ціна-якість. Ми за неї просимо е, нижче ринкової ціни, що зараз є у Львові. Хочемо знайти порядних орендарів на довгий термін. Телефонуйте, з радістю вам покажу.